Добрий ранок усім! Сьогодні поговоримо про фіолетовий камінь. Фіолетовий колір у нас символ третього ока. Саме колір цей пов'язаний з властивостями, які приписують мінералу здатність створювати гармонійну, розслаблюючу обстановку, розвивати інтуїцію. І за гороскопом підходить фіолетового кольору аметист, підходить близнюкам, терезам, стрільцям і водоліям. Фіолетова чакра у нас називається Сахасрара, тисяча пелюсток в перекладі. Це коронна чакра, розташована в тім'яній області, де має перебувати душа людина та встановлюватися зв'язок із божественним початком. Це найвища ступінь саморозвитку. Їй відповідають фіолетові та білі прозорі мінерали, такі як аметист та гірський кришталь. От. Ну, також фіолетового кольору у нас і чароїт. Такий камінець, зараз вам покажу. От він у мене в каблучці, наприклад. Такий. Це у нас чароїт. От. Також десь у мене був браслетик. Зараз вам покажу, отакий браслет є. Чароїт. Теж у нього дуже гарні, ще навіть красивіші, ніж у аметиста колір. Такі, от, бачите, тут вон, які вони цікаві. Кожна бусинка унікальна. Це от такий от чароїт, така ще є каблучка чароїт. Теж дуже гарні, цікаві браслетики. Аметист це у нас такі є. Ну, трошки пізніше покажу вам всі прикраси. Чароїт у нас що? Він допомагає нам долати страх і приймати інших людей такими, якими вони є. Дає енергію, спонтанність, зменшуючи стрес, занепокоєння, даруючи спокійне ставлення до подій, допомагає зняти почуття відчуження або розчарування, стимулює проникливість, прискорює прийняття рішень. Він допомагає тим, хто зайнятий програмами інших людей більше, ніж своїми власними. Ну, лікувальна дія чароїту в тому, що він заряджає організм енергією, коли той виснажився, регулює кров'яний тиск, лікує очі, знімає судоми, і чароїт дарує глибокий, спокійний сон.
І аметист. Аметист – це у нас теж потужний захисний оберіг. Традиційно його застосовували для запобігання від сп'яніння, надмірних захоплень і фізичних пристрастей, щоб підтримувати в людині помірність. Корисний для розумової діяльності, допомагає зосередитися, полегшує процес прийняття рішення. Аметист регулює підйоми і спади настрою, забезпечуючи емоційну рівновагу. Він знімає роздратування, лють, розсіює страх, занепокоєння. Аметист – один із самих духовних каменів. Він дає любов до божественного, заохочує самовідданість і духовну мудрість, підсилює інтуїцію. І у лікувальному плані аметист підвищує вироблення гормонів, регулює роботу ендокринної системи і метаболізм, полегшує емоційні психічні розлади і стреси, виліковує безсоння, дарує спокійний сон, аметист стабілізує психіку і послаблює головний біль. Оце такі, ще трошки я вам тут тільки почитала цікаві такі властивості. І покажу, які у мене браслетики є з аметисту такого плану. Якщо когось зацікавить якісь прикраси, пишіть мені в YouTube, описі YouTube каналу мого, є мої соцмережі, Instagram, от також група в Телеграмі, в Фейсбуці. Можете приєднуватися, якщо вас цікавлять прикраси, новиночки, якісь прикраси натуральних каменів. Я там періодично викладаю різну інформацію про камені. От. І якісь цікаві новиночки, прикраси. Отакий цікавий ще аметист гранений. До речі, різні форми каменів також мають значення. Такий гарний агат є з цікавою бронзовою фурнітурою. Це така новиночка у мене браслетик. Так, потім ще є ручка, до речі, можна або для себе, або на подарунок з необробленим камінцем аметистом. Можна просто камінці класти під подушечку, отакі от є. Каблучка з цільного аметисту. Потім є кулончик, є також такий кулон в вигляді сонця, дуже гарний. Є отакі кулі різних кольорів. Ще також один залишився такий обеліск. І також є такий флюоритовий теж. Він тут і зеленого, і різних кольорів. Він теж відноситься до цієї чакри.
Сахасрара. Такі ще є лепідоліт бусковий, дуже гарний у вигляді яблучка. Також є аметист ще в такій композиції, така цікава. До речі, можна її замість, оце у мене селеніт. Він, до речі, ж теж підноситься, такі прозорі камені, як гірський кришталь, селеніт, теж відноситься до цієї чакри. І також можна на підсвічник ставити також і таку пірамідку, теж буде цікава така композиція. Особливо виключити світло, і буде дуже гарно так виглядати, різними кольорами переливається. От такі ще є каблучка, хто любить нестандартні каблучки, з таким. Потім, ну, лепідоліт є різні, такі от ніжні, вони теж камінь спокою, вирівнює вашу емоційну сферу лепідоліт. З прозорих є ще такий селеніт браслетик, є сердечко також. Ну і також такий класний водопадик селеніт. І просто звичайна пластиночка, якщо невеличкого розміру селеніт. Також у мене ще є сережечки. Ой, зараз зніму, вам покажу сережечки. Є такі дуже гарні, ще залишилися. Це вони йдуть в сріблі. Аметистові. Тут застібка Конго. І от така от краса. Також ще що є? Чароїт, я вже вам показувала отакі от каблучки. Чароїт — це теж в сріблі. З прозорих є такий місячний камінь в сріблі також. Також є опал. Він теж відноситься опал і місячний камінь. Такий от місячний камінь дуже гарний. Ой. І опал різними кольорами переливається. Це от три каблучки опал. Ця от посередині в сріблі йде. Такі цікаві. Також є опал, ще я вам зараз покажу. От такий фіолетового кольору. І білий такий опал браслетики. Теж дуже гарно переливаються. Ефіопський опал. Є також аметистові, такі аметистові плюс 7 чакр камінці. Такі є просто звичайна галтовочка, такий ніжний. Ціни питайте у мене або в Інстаграм в описі YouTube каналу, або можу в коментах вам дати Viber. От, пишіть мені на Viber, якщо треба комусь. Бо ціни періодично змінюються, буває. Такий ще аметистовий браслетик. Є такої незвичайної шамбала. Шамбала ніжна така. Потім є мікс з смарагдом і ніч Каїру. Такий ніжний.
Потім є більша галтовочка, такий насичений теж аметист. Ну, от лабрадор теж гарний, дивіться, яка цікава ірізація. Ще є. Є дуже ніжний такий, 2 мм буквально. Потім є мікс, зараз вам покажу аметист, лабрадор і золотистий обсидіан. Ні, сріблястий тут обсидіан. Теж гарний захисний браслетик. Потім є також шамбала браслет, чорний агат і от такі, ну, якби необроблені аметистики. Потім є також мікс тигрове око, цитрин, аметист, 8 мм бусинки. Потім є чароїт, фіолетовий шамбала браслетик. Є такий теж аметист. Потім тут аметист, родоніт, аметист і ботсванський агат. Ну, разом тут бусинки гематиту. Потім, що ще вам хотіла показати, є дуже цікавий такий флюорит різних відтінків. Тут і фіолетовий, і зелений, ну, все як у флюорита. От також є такий обеліск флюорит цікавий. Потім, що ще такий от цікавий варіант браслетика з бронзовою фурнітурою. І це у нас все флюорит теж. Тут і фіолетові, і зелені бусини цікаві. Потім, ну, також місячний камінь, само собою, відноситься до цієї чакри. Можна робити різні мікси. От тут прозорий кварц, аметист, лепідоліт, бо, ну, от, також лабрадор і золотистий обсидіан. Ось такий хочу вам теж показати. Цікавий такий от нова ідея цікавого такого браслетику з фурнітурою бронзовою. Тут великі аметисти, гематит, тигрове око і ботсванський агат. Дуже цікавий, виходить з такою фурнітурою, дуже гарною. Між ними це маленькі просто біконуси, теж для краси добавлені. Потім також є, дивіться, такий синій цікавий браслетик, мікс, хто любить сині браслетики. Також є такий лабрадор. Це буває вищої якості, буває трошки нижче. Так, флюорит шамбала у вигляді галтовочки. Так, також є, ще вам покажу таке намисто. Гірський кришталь. Гірський кришталь, також каблучки ще забула показати, аметист в сріблі, агат такий гарний. Тут 18+, розмір змінюється, ще змійка така є. Теж тут 19, 18,5, 19+, він не з'єднується, трошки може змінюватися розмір.
Намисто таке, флюорит обов'язково покажу, такий гарний дуже браслет. Тут великі бусини і дуже гарні кольори. Такі не завжди виходять. О, і ще це, я не пам'ятаю, показувала чи ні. Такий гарний дуже агат. Ну, тут ви все це бачите, тут на цьому фоні. І також є ще такий чокер флюорит. От, бачите, який класний, теж різні відтіночки. Є ще така друза аметистова, потім є такий мікс фіолетових камінців на шкіряній основі браслетик. І взагалі, хто хоче, от 7 чакр, тут включаючи аметист, теж є. От, і також є отакі от чокери, вони всі по 2 мм. Тут є і аметист, і апатит, і флюорит, і місячний камінь, і гірський кришталь. От такі є ще чокери в наявності. Теж, якщо кому треба, вони тут по 2-2,5 мм, 40 см плюс подовжувач, їх довжина. Усім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. От, якщо якийсь цікавий браслет вас зацікавив, то пишіть мені або на Інстаграм, в YouTube. Ну, в YouTube є, в описі YouTube каналу є мій Інстаграм, або на Viber. Питайте Viber в коментах. Також підписуйтесь на мій TikTok, там періодично бувають стріми, десь 2 рази в тиждень. От, усім бажаю чудового, гарного дня, здійснення бажань. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!